Наша країна багатонаціональна, і сьогодні ми покажемо вам справжню толерантність українців до культури, мови і традицій інших народів. Запрошуємо вас до міжнародної арабської школи Аль-Медіна Аль-Манауара. За ініціативою Міністерства освіти Республіки Ємен і президента Міжнародного арабського культурного центру в Україні Галала Фарауї було відкрито міжнародну арабську школу Аль-Медіна Аль-Манауара. Місією школи, як і центру в цілому, є збереження арабської мови, традицій і цінностей. Навчання проходить на базі загальноосвітньої київської школи, і це сприяє спілкуванню з українськими дітьми і кращу соціалізацію в наше суспільство. Викладання ведеться за програмою Єменської держави, в більшості арабською мовою. Школа має ліцензію та акредитацію. Атестати арабської школи визнані в Європі, Україні та в усіх арабських країнах.
مدرسة المدينة المنورة العربية مدرسة تتبع
Школа Аль-Медіна Аль-Мануара проводить навчання дітей за шкільною програмою Єменської Республіки. Вона створена для навчання дітей арабської діаспори в Україні арабською мовою. Вчимо дітей, батьки яких є представниками дипломатичних місій і посольств арабських країн в Україні. Також надаємо освіту родинам біженцям, які легально знаходяться на території України. Школа навчає дітей з першого по дванадцятий класи.
З метою успішної інтеграції дітей у світовий освітній та культурний простір велику увагу в Аль-Медіна Аль-Манауара приділяють вивченню іноземних мов. Учні оволодівають англійською, французькою, російською та українською мовами. До речі, майже всі мови вивчають з носіями.
تفضل يا أطفال. فصل صيف بالأوكراني літо. قول مع بعض. Літо. جيد. أول شهر червень.
Процес навчання сам дуже цікавий. Деякі дітки соромляться відповідати, оскільки українська мова дещо відрізняється від арабської мови, і слова набагато довші в українській мові, чим в арабській мові. Тому я їм навожу свій приклад і намагаюся дітям донести, що я не <clears throat> той викладач, який буде їх сварити за те, що вони неправильно говорять, а у нас з ними такий от цікавий процес, культурний обмін. Адже я навчаюсь в них, вони носії арабської мови, а вони навчаються в мене, я носій української мови.
Французский язык, как сейчас, он немножко скажем, третий или второй язык в мире, и я преподаватель французский язык. Я с первого класса до одиннадцатого класса, но, конечно, я оценка делаю на первый, первый, второй, третий до, до шестого класса.
В Україні проживає багато вихідців з арабських країн. В школі навчаються діти представників дипломатичних місій, а також родин, в яких один з батьків є українцем, а другий – представником арабського світу.
Моя мама из э, Киева, папа из Йемена. Э, Мы в Украине живем давно, вот я училась в Украине. Потом мы уехали в Йемен, папа там работал. А сейчас сюда приехали, потому что там сейчас как бы война, так, проблемы там всякие.
Э, Мои родители, <clears throat> мама с Украины, а отец с Йемена. Мне в этой школе нравится все. Нравится, как здесь э, преподают.
Я Мария, моя мама украинка, а папа палестинец. Мы провели всю жизнь в Сирии, а тут мы уже четыре года. Я учусь в этой школе, мне все нравится.
Ба- моя баба работает тут. Я пришла тут учиться на арабский язык. Тут школа очень хорошо. И вс- эм, у нас есть друз- друзья тут много. Э, даже есть арабский и украинский.
Міністерство освіти Республіки Ємен та президент Міжнародного арабського культурного центру в Україні Галал Фарауї постійно опікуються учнями школи. Організовують різноманітні заходи, подорожі, сприяють всебічному розвитку дітей. Навчання в арабській школі можна поєднувати з навчанням у звичайній українській, адже заняття проходять у другій половині дня. Таким чином, випускник матиме два атестати, і для нього будуть відкриті двері вузів як в Україні, так і в арабських країнах.
Я учусь, я вчуся в українській школі, тому що я живу в Україні і мені треба розвивати українську мову. А я ходжу в арабську школу, тому що я должен розвивати також арабську мову. Мій, мій тато та мама е, з Іраку. Е, вони приїхали дуже давно, двадцять років тому.
Учні школи всі дуже різні. Вони приїхали з багатьох країн арабського світу – Ірану, Марокко, Лівії, Лівану, Сирії, Алжиру та інших. Їх об'єднує мова, але в кожного з них свої традиції, свої особливості. І щодня спілкуючись, діти пізнають один одного і різні народи та культури.
Я в этой школе еще первый год, и мне очень все нравится.
Ну, прекрасно все. Ученики очень добрые, ну, дружные. Учителя очень добрые, понима, понимающие, объясняют все.
Баба работает здесь дипломат, и мы учить здесь арабская школа. Есть друзья, и все нормально там.
Щороку до школи приїжджає міністерська комісія Ємену, яка приймає іспити в учнів старших класів та контролює роботу школи в цілому. Випускники отримують атестат державного зразка від Міністерства освіти Республіки Ємен зі всіма необхідними печатками та апостилями. Можуть вступати в українські вузи як іноземні громадяни на відповідних умовах. Велика кількість випускників школи сьогодні є студентами кращих українських вузів: Київського національного університету імені Тараса Шевченка, Національного медичного університету імені Олександра Богомольця, Київського політехнічного інституту. Ми поспілкувалися з учнями і виявили певну тенденцію. Більшість хоче в майбутньому пов'язати життя з медициною.
Я хочу стать доктором. Мне дуже нравится Украина. И здесь Киев, город Киев тоже красивый.
Во-первых, мне нравится эта школа, потому что здесь все мои друзья. А во-вторых, здесь очень хорошо учат. А в-третьих, я живу здесь, мне здесь нравится. Я планирую в будущем стать доктором, э, лечить, помогать людям, ну, не бросать никого в беде.
Окрім безпосередньо навчання, арабські діти велику увагу приділяють культурному дозвіллю. В школі відзначають арабські та українські свята, влаштовують цікаві конкурси і змагання. Аль-Медіна Аль-Манауара відрізняється дуже доброзичливою атмосферою. Це сприяє успішній та безболісній адаптації арабських дітей до української спільноти. Всі дружні, незважаючи на громадянство, країну походження чи віросповідання. Вчителі створюють таке середовище, що діти в школі відчувають себе як вдома, на рідній землі.
Необходимость такая, чтобы была арабская школа, она есть. Детям очень комфортно, когда ты с ними разговариваешь что дома, что в школе на родном арабском языке. И как вы знаете или как вы увидели, что весь состав <clears throat> школы состоит из действительно выходцев из, из арабских стран, у которых есть родной язык, это арабский язык.
Я приехала с Ирака, я сама с Багдада, приехала тут двадцать лет назад с мужем. Мы здесь э, учится аспирант, э, Международные права и английская мова. И я начинаю работать в этой школе пять лет назад. И эта школа, они думают, это хорошо учиться английский для всех детей, начиная с первого класса до двенадцатого класса. Слова, которые они не понимают на английском, я объяснила они на арабском немножко чуть-чуть, а потом они будут понимать.
Знімальна група нашої програми була вражена теплим і гостинним прийомом, чудовою домашньою атмосферою у цьому навчальному закладі. Обіцяємо і надалі інформувати вас про події з життя арабської школи.